Чому ми радимо вищі навчальні заклади Нідерландів? Номер один причина. Ви можете вступати відразу після одинадцятого класу української школи. Це дуже важливо. Звичайно, потрібна англійська мова, I E L T S, звичайно, потрібні гарні оцінки школи, але це можливо зробити відразу після одинадцятого класу. Вступ починаємо ми весною, ми вже зараз подаємо документи, тому хто е, планує вступати саме в Нідерланди, дуже-дуже швидко до нас. Це пункт номер один. Другий пункт е, е, вартість. Вона приємно здивує ті, хто цікавиться англомовною освітою. Третій важливий пункт. Е, на третьому курсі при навчанні в Нідерландах ви отримаєте обов'язкову стажува-, обов'язкове стажування. Причому це може бути як Європа, так і інші країни світу, інші частини світу. Це дуже круто, на, коли ви випускаєтесь із університету, мати вже стажування, да, в своєму резюме. Обратіть на це увагу. Два місця залишилось на програму «Тур по вузам Нідерландів». Ви де?